А зараз повертаємося до буденних подій, яких теж чимало було протягом останніх днів у наших містах і селах. За планом, наприкінці місяця у районах проходить засідання колегії райдержадміністрацій. Напередодні вихідних така колегія відбулася у Калуші.
На засіданні колегії Калуської райдержадміністрації було проаналізовано указ президента України номер 307 про заходи щодо забезпечення здійснення місцевими державними адміністраціями виконавчої влади на відповідній території від 24 травня 2013 року. Голова райдержадміністрації Василь Петрів зазначив, що відтепер всі органи центральної виконавчої влади на місцях зобов'язані звітувати перед головами РДА, погоджувати призначення керівників, заступників, начальників структурних підрозділів, узгоджувати плани діяльності тощо. Це значно полегшить роботу райдержадміністрацій, констатував Василь Петрів. Адже було чимало випадків як на рівні держави, так і окремих регіонів, коли центральні органи виконавчої влади не завжди подавали інформацію, яка була потрібна для місцевих державних адміністрацій. Тим більше дуже часто центральні органи виконавчої влади працювали не завжди злагоджено. Тепер координувати усю діяльність на певній території в компетенції голови місцевої державної адміністрації. Він же і нестиме персональну відповідальність за ситуацію в регіоні.
Сьогодні вже згідно указу президента зобов'язані органи центральної влади надавати нам будь-яку інформацію, яка потрібна сьогодні для того, щоб забезпечити життєдіяльність даних територій. І друге питання – це є виконання розпоряджень голів місцевих державних адміністрацій. Крім цього, для того, щоб ми мали вплив на оці центральні органи, територіальні органи, нам дано якби право сьогодні погоджувати, не право, а просто зобов'язано нас погоджувати призначення будь-якого керівника центрального територіального органу влади, виконавчої влади. Тобто всі проходять погодження через голову районної державної адміністрації, в тому числі і заступники цих керівників, в тому числі і керівники структурних підрозділів.
Підсумували виконання програми економічного і соціального розвитку району на 2013 рік та основних напрямків розвитку на 2014-2015 роки і бюджету за перше півріччя 2013 року заступник голови райдержадміністрації Лорен Засядвовк та начальник фінансового управління райдержадміністрації Людмила Федун. Заслухавши звіт, Василь Петрів зазначив, продовжуються негативні тенденції розвитку промисловості, але така ж ситуація і в багатьох інших районах області. Зате в сільському господарстві є чимало здобутків. Зокрема, очікуємо на досить гарний врожай зернових. Є певні зрушення у створенні сільськогосподарських кооперативів. Заступник голови райдержадміністрації Ольга Крупіта, перший заступник начальника Калуської ОДПІ Головного управління Міністерства доходів Івано-Франківської області Михайло Князевич, Поінформували про виконання розпорядження голови ОДА про затвердження комплексної програми заходів з легалізації заробітної плати Івано-Франківській області на 2013-2014 роки. Те, що вживаються всі заходи, аби наповнювати бюджети, зауважив Василь Петрів, звісно, добре, але у звітах іноді доходить до абсурду. Наприклад, людина офіційно оформлена на двох роботах на 0,5 ставки, отримує дві зарплати, а у звіті відображаються двоє людей з зарплатнею менше мінімальної. Тим часом з'ясувати все не так складно, адже сплачуються податки, відрахування до пенсійного фонду тощо. Це питання ініціюватимемо на колегії ОДА. Про виконавську дисципліну у роботі з документами у відділах управління райдержадміністрації доповіла Олена Романишин, керівник апарату РДА. Голова Калуської районної ради Василь Дзунза поцікавився, чому так поволі освоюються кошти, виділені на ремонти комунальних доріг.
В Калуському районі практично жодної дороги, крім місцевих оцих комунальних, нічого не робилося. Від Студінки рівно до завершення так званого дорожнього шеру. Хто знає Студінку, як їхати на Войнилів. Більше нічого не робиться. Мости вісім. Уже практично не можна проїхати по мосту в Дубовиці. І навіть ремонт дорожники заборонили робити в Станькову діра, а в Дубовицю, значить, заборонили навіть ремонтувати. Ми ж 2 роки підряд самі просто так латали, як кажуть. Це дуже, Василь Іванович, це треба щось зробити. Якусь комісію, звичайно, і так далі. При тому, я ще раз кажу, що є фінанси і є підприємці, які цю роботу можуть робити.
За словами Василя Петріва, найближчим часом за державні кошти проводитиметься ремонт доріг Болехів-Войнилів через Нагівці-Томашівці та Вістова-Грабівка через Ріп'янку.